Кожен ранок в Україні починається з вибору, і ми обираємо не здаватися, а далі рухатися до перемоги. Ми працюємо, допомагаємо одне одному і тримаємо стрій на всіх фронтах. Кременчуцькі новини в етері. Про важливе дивіться далі у нашій програмі. Кременчук у жалобі. До рідного міста на щиті повернувся захисник України Максим Панченко. Молодий, мужній, відданий. Він віддав своє життя за свободу і майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять та шана герою.
Сьогодні Кременчук оплакує непоправну втрату. На щиті додому повернувся мужній та відданий захисник України, справжній патріот і люблячий сім'янин Максим Панченко. Воїну було лише тридцять три роки. У нього залишились батьки та донька, для яких ця втрата назавжди залишиться величезною незагоєною раною.
Солдат Панченко Максим Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, розлучений, мав доньку. Навчався в загальноосвітній школі номер двадцять два, закінчив П Т У номер двадцять шість. Працював на вагонобудівному заводі зварювальником. Загинув дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області.
У Максима попереду було все життя, плани та мрії, яким не судилось здійснитись. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року безжальна рука ворога обірвала його життя під час виконання бойового завдання.
Подія була в двадцять третьому році, поблизу північна околиця населеного пункту Бахмут. Він потрапив під обстріл і отримав поранення. В зв'язку з тим, що на той час там точилися дійсно запеклі бої і дуже була гаряча точка, можливості провести завчасну евакуацію на той час не було, тому що там і підхід до позицій був, позиції був взагалі складний, і ну, не було можливості його евакуювати, і, скоріш за все, він загинув на місці. З повагою відносимося до своїх хлопців, які віддали своє життя, захищаючи країну.
Максим був гідною та чесною людиною, яка за першим покликом взяла зброю до рук і стала на захист нашої держави. Він завжди залишався надійним побратимом та відповідально виконував поставлені завдання.
Познайомилися ще з дитинства, можна сказати, так як його сестра, моя однокласниця, приходив в школу. Пам'ятаю, ще як він повернувся з армії, прийшов в школу до нас, якраз до сестри. Гарний хлопець був, добрий, завжди привітний, завжди веселий був, позитивна людина, ніколи від нього не було якогось негативу такого. Жизнерадісний такий. Шкода ж дуже, що так сталося. Через такий час, більше року, чекали якоїсь інформації.
Для рідних, друзів і всіх, хто його знав, Максим назавжди залишиться прикладом справжнього патріота та сильної особистості. Місто схиляє голову перед героєм, який віддав найдорожче, що мав, заради свободи і майбутнього України. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні до Кременчука з робочим візитом прибув заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко. Яка була його мета? Дізнаєтесь далі.
Сьогодні запалений четвертий ліхтар. Єврейська громада і Кременчуга, і всього світу, вона святкує Хануку. Це свято традиційне єврейське, яке багато тисяч років вже святкується в ці дні, коли саме темні часи в астрологічному календарі. І саме з цим пов'язане світло надії, світло, яке запалюється кожного дня. Як було сказано вище, четверте сьогодні було запалено, тобто сьогодні, умовно кажучи, екватор Хануки. І залишилось ще чотири, останнє буде в неділю, і ми всі віримо в те, що ці вогні переможуть темряву, і світло в нашому житті переможе, переможе зло.
Важливі рішення сьогодні приймали народні депутати під час засідання Верховної Ради України. Про це наш наступний матеріал. Сьогодні на засіданні парламенту народні депутати розглянули кілька важливих соціальних законопроєктів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, у повідомленні зазначено: ухвалили законопроєкт, який посилює соціальний захист членів сімей працівників поліції, що загинули або зникли безвісти під час виконання службових обов'язків. Поліцейські щоденно ризикують життям у зоні бойових дій, тому підтримка їхніх родин має бути гідною та справедливою. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, схвалили закон, який розширює права іноземців, що стали на захист України та уклали контракти про проходження військової служби. Окремо звернулися із заявою про недопущення національних збірних Республіки Білорусь та її клубних команд до участі в міжнародних змаганнях під егідою УЄФА. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькому районі сталася смертельна Д Т П, а під час пожежі у квартирі по вулиці Давида Кострова загинув чоловік. Подробиці трагічної доби далі у сюжеті.
Вчора у вечірній час по вулиці Київській у селі Недогарки поблизу Ялинців вантажний автомобіль «МАН» під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження скоїв наїзд на пішохода, який перебував на проїжджій частині.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження від отриманих травм загинув на місці. Зі слів водія вантажівки, до даної дорожньо-транспортної пригоди може бути причетний ще один автомобіль, який зник з місця події. За даним фактом, підрозділом поліції Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого Кримінального кодексу України. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди наразі з'ясовує слідство.
Очевидців даної Д Т П поліцейські просять повідомити правоохоронцям у зручний для них спосіб.
Якщо ви стали очевидцем даної Д Т П або володієте інформацією, яка може пришвидшити розслідування кримінального провадження, просимо проінформувати поліцію за телефоном сто два або нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ятдесят три п'ятдесят.
Водночас поліцейські закликають пішоходів у темну пору доби помітити себе на дорогах.
Черговий раз хотілося б нагадати пішоходам про необхідність показати себе в темряві. Обов'язково користуйтесь флікерами або яскравим одягом.
Також учора близько вісімнадцятої години вечора виникла пожежа у квартирі по вулиці Давида Кострова.
Негайно на місце виклику було направлено вогнеборців шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю рятувальники відразу приступили до розвідки в оселі. В одній із кімнат було знайдено громадянина тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження. В іншій кімнаті відбувалось горіння, а саме горів кутовий диван. Вогнеборці оперативно загасили пожежу та врятували квартиру від знищення вогнем. За попередньою інформацією, громадянин, який проживав у цій квартирі, він курив в помешканні і, ймовірно, саме покинутий недопалок і спричинив пожежу.
Офіцери-рятувальники громад наголошують на необхідності дотримання громадянами правил пожежної безпеки у побуті. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Українці, які опинилися у скрутних обставинах через війну або життєві труднощі, можуть отримати одноразову допомогу у розмірі шести тисяч п'ятисот гривень. Ці кошти призначені на зимові потреби – одяг, взуття та ліки. Детальніше дивіться далі.
Урядова програма «Зимова підтримка» передбачає одноразову грошову допомогу в розмірі шість тисяч п'ятсот гривень для українців, які найбільше постраждали від війни чи опинилися в скрутних життєвих обставинах.
Отримати допомогу можуть діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та у прийомних сім'ях, діти внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання, люди з інвалідністю першої групи, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, діти з малозабезпечених сімей, одинокі пенсіонери, в яких пенсія менша за чотири прожиткові мінімуми.
Важливо, що кошти надаються виключно в безготівковій формі. Витратити їх можна на придбання одягу, взуття та лікарських засобів протягом ста вісімдесяти днів після зарахування. Отримана допомога не враховується при розрахунку інших видів соціальної підтримки та субсидій. Якщо в сім'ї декілька дітей, заява на отримання допомоги формується окремо для кожної дитини. Подати заяву на отримання допомоги у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень можна наступним чином.
Для цього потрібно у застосунку «Дія» в розділі «Сервіси» обрати «Зимова підтримка» та клікнути «Зимові шість тисяч п'ятсот гривень». Ознайомтеся з умовами та оберіть людину, якій доступна допомога. Виберіть Дія-картку, на яку надійде виплата. Якщо такої немає, клікніть «Відкрити Дія-картку» та оберіть банк.
Далі перевірте дані та клікніть «Надіслати заяву».
Після схвалення заяви кошти будуть зараховані на спеціальний рахунок або дія-картку, що дозволить придбати все необхідне для комфортного зимового періоду. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Часто оперативність відіграє ключову роль у порятунку пацієнта. Тож, аби зменшити час реагування медперсоналу у критичних ситуаціях, у ЛІЛ Кременчуцька встановили систему «Кнопка». Усе на власні очі бачили наші журналісти. Одне натискання на кнопку, і лікар вже знає, що потрібна невідкладна допомога. Це не оснащення сучасної приватної європейської чи американської клініки, а оновлення, яке отримала лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька. Відтепер тут, у екстреному відділенні, функціонує система, яка дозволяє оперативно реагувати на виклик пацієнта та контролювати час реагування лікарів. То як же це працює? Коли до відділення екстреної медичної допомоги надходить пацієнт, до нього через спеціальний планшет викликають фахівця відповідно до стану та симптомів хворого.
Економія часу – раз, швидше спеціаліст приходить до хворого – два, не потрібно шукати його по всьому відділенню – три. І в кожному відділенні знаходиться, допустим, табло знаходиться на посту тут у відділенні екстреної медичної допомоги, а телефони знаходяться в кожному відділенні у чергового лікаря. Нейрохірургія – раз, неврологія – два, хірургія – три, травматологія – чотири, кардіологія – п'ять. Це основні всі відділення, які задіяні, да, для того, щоб для консультації, для подальшого лікування.
Окрім того, на виклик можуть оперативно прийти судинні хірурги, які також наявні у зазначених відділеннях. Варто додати, що за перші п'ятнадцять днів роботи цієї системи зафіксовано триста дев'ять викликів, з них двісті шістдесят вісім у червоній зоні, де йдеться про критичні стани пацієнтів. Середній час реагування медперсоналу у червоній зоні – одна хвилина сорок дев'ять секунд, жовтій – чотири хвилини сім секунд та зеленій – шість хвилин двадцять сім секунд. Отримані показники свідчать про значне навантаження на відділення екстреної медичної допомоги ЛІЛ Кременчуцька та водночас про ефективну, злагоджену і професійну роботу команди лікарів цього закладу. Важливо, що у Кременчуці медична галузь постійно розвивається, аби надавати якісні послуги містянам. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Одразу чотири фільми, пов'язані з Україною, увійшли до шорт-ліста премії «Оскар» дві тисячі двадцять шостого року. Серед них анімаційна стрічка кременчужанки Анастасії Фалілеєвої «Я померла в Ірпіні», яка розповідає про перші тижні повномасштабного вторгнення та ціну, якою українці виборюють право на життя.
Одразу чотири фільми, пов'язані з Україною, увійшли до шорт-листа премії «Оскар» дві тисячі двадцять шостого року. Серед них короткометражний анімаційний фільм «Я померла в Ірпені», режисеркою якого є кременчужанка Анастасія Фалілеєва. Стрічка розповідає про один із найтрагічніших періодів в новітній історії України – початок повномасштабного вторгнення Росії. Події відбуваються на Київщині, де невеликі міста зазнавали масованих обстрілів, а мирні жителі стали свідками нелюдських звірств окупанта. Вони були змушені тижнями переховуватись у підвалах, рятуючи власне життя. Через анімацію авторка передає особистий і водночас колективний досвід українців – страх, втрати та боротьбу за право просто жити на своїй землі. Фільм став художнім свідченням злочинів окупанта і ще одним способом донести правду про війну до світової спільноти. Для України потрапляння одразу кількох робіт до шорт-листа – важливий крок у міжнародному культурному просторі. Анастасія Фалілеєва стала однією з чотирьох українських авторів, чиї анімаційні фільми порушують болючі, але надзвичайно важливі теми війни та людської гідності. Імена номінантів премії «Оскар» оголосять двадцять другого січня дві тисячі двадцять шостого року. дев'яносто восьма церемонія вручення нагород запланована на п'ятнадцяте березня. Тож Україна і Кременчук, зокрема, вболівають за свою землячку, яка через мистецтво показала світу, що означає бути українцем. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Різдвяна історія розказана не ляльками, а живими емоціями. У Кременчуцькій міській художній галереї діти з інвалідністю представили вертеп у сценічному виконанні. Свідками цього стали і наші журналісти.
Так діти з інвалідністю, актори аматорського театру «Ляльок Оселя добра і радості» представили різдвяний вертеп у Кременчуцькій міській художній галереї, наповнивши творчий простір очікуванням справжнього дива.
Це аматорське мистецтво, це діти з інвалідністю, але це важлива подія і культурна, і соціальна, і арт-терапевтична. Це можливість наших діток про свої болі розказати, розповісти і про надію, про надію на мир, про надію на щастя, на міцне здоров'я.
Кожен елемент постановки, від костюмів до музичного супроводу, створював святкову атмосферу та занурював глядачів у казковий світ. Всі із захопленням спостерігали за тим, як діти, незважаючи на труднощі, передавали щирість і тепло різдвяної історії.
Що вжилися, що виконували дуже класно, дуже чудово. Ці очі, ці емоції, ці, знаєте, от, посмішки їхні. А глядачі, коли їм аплодували, треба було просто, ну, цих дітей бачити, наскільки вони заряджались позитивом. Тому дуже чудовий захід напередодні Різдвяних свят.
Напередодні Нового року.
Із зосередженістю й трепетом актори відтворювали події народження Христа, наповнюючи простір світлом, вірою та надією. Різдвяна історія ожила у простому, але глибокому сценічному втіленні, де кожне слово звучало особливо, а кожен рух мав особливе значення.
Незважаючи на ситуацію, яка зараз в країні, незважаючи на ті безсонні ночі, ви приходите, тренуєтеся, граєте, граєте на музичних інструментах. Ви, ви значно виросли за ті роки, які ви вже починали. Ви дійсно приклад для всієї України. Всі актори і залучені, всі молодці.
Цей вертеп говорив мовою серця і нагадав про справжні цінності Різдва – добро, любов, взаєморозуміння та підтримку ближнього.
Ми дуже щасливі, що є місце, де дітям вісімнадцять плюс є де навчитися майстерності, змінити, де виступити, де займатися улюбленою справою. Ми дуже вдячні нашому адміністрації міста і нашій організації, що ми маємо таку можливість, і наші діти в першу чергу.
Так громада вкотре відчула єдність та натхнення, поринувши у світ магії різдвяних свят та дитячої щирості. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця, а тим часом кременчуцькі кікбоксери наостанок ще встигли вибороти призові місця на всеукраїнському турнірі. Тож про вдале завершення спортивного року розкажемо далі. Днями у Києві відбувся щорічний відкритий всеукраїнський турнір з кікбоксингу ВАКО Wizard Open двадцять двадцять п'ять, у якому взяли участь близько тисячі ста спортсменів. І хоч рівень конкуренції був дуже високий, кременчуцькі кікбоксери гідно представили наше місто та здобули багато нагород.
Всеукраїнський турнір Wizard Open, який був навіть трошки міжнародний, тому що були гості з іншої країни, з Молдови приїхали спортсмени прийняти участь. В цьому турнірі також прийняли участь і наші кременчужани, вихованці С К «Боєць» К Д С Ш «Авангард». тринадцять чоловік приймало участь. Із них п'ятеро завоювали перші місця, золоті медалі. Інші спортсмени також були з нагородами бронза і срібло. Всі проявили себе дуже гарно, я дуже задоволений.
Як зазначив тренер, усі учасники турніру були сильні, тож аби вибороти не лише золото, але й срібло і бронзу, нашим спортсменам довелося боротися та проявляти себе. Однак результат виправдав усі очікування.
Змагання були важкі. В одному розділі я здобув перше місце і в другому теж. Було складно. Суперники були дуже достойні. Ну, але я готувався і здобув два перших місця.
Враження дуже позитивні. Я завоював перше та друге місце. Було дуже складно, суперники були дуже достойні, дуже важкі. Я отримав дуже великий досвід та зрозумів, над чим мені треба працювати в подальшому.
Цей турнір довів майстерність та цілеспрямованість кременчуцьких кікбоксерів, тож дехто з них вже будує плани на майбутнє, аби вийти на вищий рівень змагань.
Я зайняв перше місце на Візарді.
У мене було сім чоловік у ваговій моїй категорії. Суперники були досить досвідчені, але благо своєму досвіду я переміг їх. Думаю, перейти вже на міжнародний рівень, перейти на чемпіонати міра, на чемпіонати Європи, Кубки Європи. Дякую своїм батькам, тренеру.
Навіть найменші кременчужани стабільно здобувають перемоги на всеукраїнських змаганнях, ба більше, б'ють усі можливі рекорди з кількості поєдинків на шляху до золота.
У мене загалом вісімдесят сім боїв. На цих змаганнях я провів сім боїв, у яких одне перше місце і одне друге місце. Враження дуже гарні, суперники були достойні, але я готувався і виборов перше місце.
Змагання Wizard Open двадцять двадцять п'ять були завершальними у цьому році. Тож вітаємо кременчуцьких переможців та бажаємо нових звершень, впевненості у власних силах і подальших яскравих перемог вже у дві тисячі двадцять шостому. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні, як і кожного дня, ми висловлюємо слова глибокої вдячності нашим захисникам і захисницям. Саме ви тримаєте рубежі, аби в тилу продовжувалося життя. Слава Україні! Слава героям!